Вас вітає Луч. Шикарні класичні костюмчики, брючні з жилетами від Jean Louis Francoise. Доступні в універсальному розмірі, а також показую вам наявну палітру. Це світлий беж. Костюмчик іде жилетом та такими брючками з кишеньками. Дуже класні насправді заміри цих костюмів, тому що вони підходять на повну еску, емку та ельку. Далі такий темний беж та брючки, а також доступний в чорному кольорі. Цих костюмів дуже класний також склад. Зараз ми з вами подивимося. У нас тут іде на 70% віскоза та на 30% льон. Вони просто шикарнючі, дуже круті. Всі доступні ростовки будуть в описі, ціна також вказана там. І звертайтесь до менеджера за номером телефону в описі, щоб зробити замовлення.